Не вміла терпіти образ і не вміла себе боронити. Але як не любити вас, коли мати учила любити? Серце каже, що буря мине, бо добро лише вміла творити. А того, хто не любить мене, я також хотіла б. Доброго дня, милі друзі! Рада, що ви слухаєте мій канал Галина Пановик «Мозаїка життя». Пригадуєте, що я обіцяла кожної п'ятниці 19:00 або 18:00, ну, скоріше 19, коли вже люди прийдуть з роботи і хочуть, відпочивши, подивитися моє відео. Я продовжую свою книгу, написану в моєму віці 45-55 років, «Все в житті Божо закономірно». Тут є духовно такі пізнавальні, поетичні, прозові відступи, все про духовне зцілення людини, про деякі моменти яснобачення та екстрасенсорики, про те, що в житті хвилювало і як я зуміла це поетично висловити в своїй прозовій книжці «Все в житті закономірно по-божому». Як приємно смакувати сонце, тепло, запах сіна, тому що десь у хмарах виграє скрипка, а я можу просто лягти горілиць між грядками полуниць, душею злитися з тим чудом і дихати землею Божою. Бо я теж земля, з якої зростуть коріння Всесвіту. Маю душі, як і тисячі інших, тремтливу, маленьку, згорнуту в клубочок, та коли він розкрутиться, в розкриє для всіх кожен її міліметр. Маю близьких людей, які мене породили, та чомусь не розуміють мого дихання. Жили, кутаючись хмарами баняків та ложок. Нікому й в голову не приходило, що мої вареники зіткані із метафор. Та все ж, як і тисячі інших, живу без хліба, голодному не відмовлю. Я майже не ходжу до церкви та вірю, опам'ятаються спустошені і невірні, прости їм, Боже, бо вони не знають, що роблять. Тож, дякую тобі за твою любов, Боже. Де ти, що ти за сила єси, що спасаєш наші душі і тіло? Ти добро, мій дух, ти єси в мені, і усвідомлення цього – це і є моя молитва. Без нашої віри ми нікчемні, бо вона – це спасіння. Я каюся у гріхах і прощаю всім, хто мене образив, бо люблю життя. І коли мені добре, то це ти, Боже, зробив мене такою. Коли весело, то це ти, світило, допоміг мені побачити себе у різнобарвнім небесі.
Зійшла у літо, день воскрес, з маршрутки вийшла крокувати, 100 тисяч зірок із небес погасли вранці, щоб не спати. 100 тисяч днів, ночей, пісень, <clears throat> 100 тисяч радостей приймаю, живу в всім світі день у день, його пригоршнями ковтаю. І геть думки, що жалять вщент, що хтось когось образив може, все буде добре, буде день, а жити в ньому так пригоже, коли душа, мов царства рай, і Бог віддав усі щедроти. Життя пізнай, люби, кохай, і я крокую до роботи. Зійшовши в літо, йду у день, і так не хочу поспішати, розквітло в серці 100 пісень, усіх їх мушу відспівати.